На кордонах Чернівецької області посилили охорону. Що роблять владники, аби стабілізувати соціально-економічну ситуацію в області? Мобільні групи працюватимуть над реформами в медицині. На п'ятому каналі події середи дев'ятнадцятого березня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Озброєні блокпости розмістили на в'їздах до Чернівецької області. По декілька десятків прикордонників та міліціонерів відтепер щодня охороняють межі нашої області з іншими регіонами та країнами. Керівник обласного управління М В С повідомив, правоохоронці отримали інформацію про формування у Придністров'ї козачих загонів.
Грабіжі – це така категорія. Дуже тяжкий злочин. Чесно, немає часу ще грабежів доповідати це питання з
Кордони посилили, щоб не допустити ймовірного в'їзду на територію області екстремістів.
Є можливість розгулу злочинності на тих територіях.
Наразі жодного схожого випадку не зафіксовано.
Все. Місія також немає. Ну, логічно. Де Новодністровськ, то цей пост, він сам по собі, там виставлені редути, там засипані мішки з піском, там серйозні оборонні міри, там автоматична зброя у нас. Тому це не просто пост. І, звичайно, що ми маємо ряд запланованих дій, якщо буде звідти пересування, то поки доїде до Чернівців, буде ще декілька таких постів. Такі ж пости виставлені в Новоселицькому районі спільно з прикордонниками.
Також при обласному М В С формують Національну гвардію. До її лав нині закликають вступити усіх охочих буковинців. Задля цього спростили необхідні процедури – медогляд і перевірку біографії добровольців. Наразі вже п'ятдесят четверо буковинців увійшли до Національної гвардії. Нестабільна ситуація в Україні позначилася на економіці. Зокрема, на Буковині спад темпів приросту промислового виробництва. Збитки підраховують і ті, хто працює в сфері торгівлі. Що роблять владники, аби стабілізувати соціально-економічну ситуацію в області, дивіться далі.
Те, кто на дорогих товарах, конечно, больше это теряют, потому что дорогой товар, он практически не идет. Даже вот у меня средняя цена — это двадцать пять гривен. Это максимально то, что, несмотря на то, что, допустим, соотношение может быть, э, там, допустим, с магазинами очень большое, все равно лю- люди не в состоянии эти деньги давать.
Продавець Юлія розповідає, що вона та інші підприємці через нестабільну ситуацію в країні зазнають чималих збитків. Приватні підприємці вважають, що зараз їх мусить підтримати держава, і розповідають про закордонний досвід, коли кредити представникам середнього бізнесу видаються під доступні відсотки. Адже поки що деяким торговцям навіть немає змісту виходити на роботу.
По-перше, дуже сильно стрибок з доларом. Якщо, наприклад, допустим, маленькі накрутки ставимо, ти закуповуєш новий товар, а він дорожче, ніж ти продаєш.
І з цього приводу, звісно, що багато підприємців вони не виходили на робочі місця.
В департаменті економіки кажуть, що про всі ці наболілі питання знають. Розповідають, що через нестабільну ситуацію в країні страждають не лише дрібні підприємці, але й експорт та промислове виробництво.
Ситуація зараз непроста в економічному плані. Зокрема, якщо взяти по промисловості, у нас йде зараз спад темпів приросту промислового виробництва.
Між тим, Ігор Сідляр запевняє, що наразі намагаються стабілізувати соціально-економічну ситуацію на Буковині.
Здійснюються відповідні заходи для того, щоб вжити всі відповідні заходи для стабілізації соціально-економічної ситуації в області. Зокрема, розроблений проект програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Владник каже, що всі ці питання будуть обговорюватись на депутатських комісіях, а пізніше на черговій сесії обласної ради. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На Буковині масово звільнятимуть медиків-чиновників, а департамент охорони здоров'я ліквідують. Його замінять колегії лікарів. Такі амбітні плани у представників новоспеченого громадського руху. Про можливу революцію у сфері медицини Ольга Андрійська.
Революційні події в країні мають змінити не лише владу, а й систему охорони здоров'я. Так вважають представники новоспеченого громадського руху, а розпочнуть із звільнень чиновників-медиків.
Різке скорочення передбачає, відповідально вам заявляю, ліквідацію даних департаментів і створення проєвропейських колегій, комісій медицини, це те, що я вже сказав словом, це введення в наші заселення взагалі і України, і нашої області.
Десятки медпрацівників вже залучені у мобільні групи, а скарги та заяви від пацієнтів та лікарів щодо недоліків медичної системи опрацьовують в аналітичному центрі.
Перш за все, пенсіонерів. До мене підходять лікарі. Станції швидкої допомоги. Станції швидкої допомоги, будь ласка. І говорять, що їм вже сказали, що не буде ніякої зарплати, наприклад, двадцять сьомого числа там. Тому що всі кошти йдуть на е, Міністерство оборони. Немає там е, паливно-мастильних матеріалів, теж це вже офіційно сказали.
Допомагатимуть громадському руху і пересічні городяни, які після Євромайдану активізувалися.
Чому так багато на кожному етажі по десять аптек? Чому в одній аптеці стоїть двадцять рублів менше то, то лікарство, а там на сорок рублів дорожче? Чому е, в обласній больниці, коли ти лише приходиш до них на прийом, треба дати п'ятдесят рублів?
Попри амбітні плани та гучні заяви, представники громадського руху так і не назвали жодного прізвища корупціонера, а розповідаючи про кардинальні зміни, оперували загальними фразами.
Групи будете працювати з нашими аналітиками, що ми будемо добиватися.
Між тим запевнили, що невдовзі проведуть антикорупційний форум за участю правоохоронних органів, медиків та науковців, на котрому таки озвучать прізвища порушників.
Не було оцих комерційних цін, і люди не віддавали на прес-конференції. Лікарняні каси, а ми створюємо, наш громадянський рух створює проф... громадянський рух.
Чекатимемо. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Правоохоронці ОБОЗу затримали працівника державної служби одного із районів області, коли він намагався продати зброю в одному з чернівецьких торговельних центрів. В міліції вже заявили, цей випадок не поодинокий.
В нього був ще повністю арсенал зброї, ми документуємо далі. У нас є ще така інформація по іншим районам. Це працівники Державної виконавчої служби.
І кохання, і трагедія, і смуток. У всі часи на створення нових робіт митців надихали емоції. Останні місяці почуттів було так багато, що майстри слова почали малювати, а спортсмени співати. Про творчість у революцію Вероніка Залевська далі.
Письменниця Христя Венгринюк у цей період несподівано для себе відчула новий творчий потяг.
Вперше це сталося дванадцятого грудня. Я просто прокинулася вранці і побачила в голові картину, роботу. Звичайно, технічних якихось даних я не маю, адже я нічого не закінчувала. Я просто поїхала в магазин, придбала полотно. Масляні фарби в мене були, бо я так перед тим час від часу малювала. Я просто взяла мастихін і почала писати.
Так народилася ось ця картина.
На такому ідеальному тлі такого гарного суспільства, яке могло зародитися з України, мені з'явилася така ракова пухлина амебіодальної форми, яка почала зжирати повністю цей прекрасний простір.
Альона не вважає себе творчою людиною, втім своє послання українцям дівчина намагалася передати у вірші.
Державі не треба здаватися, треба боротися і е, не треба бути байдужим. Якщо всі люди не будуть боятися, ми зможемо перемогти. Ми зможемо побудувати свою державу і зробити її кращою.
Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ.
Ця пісня вже добре знана не тільки на Чернівецькому майдані, а й в столиці. Співачка Марина Тимофійчук написала її після чергового випуску новин.
Просто їхала в машині, я це все слухала, і поряд їхав син. Я дуже сильно плакала і про себе спочатку говорила, я не дозволю вбивати свого брата. Мені було дивно, як можна з тих, з цієї міліції, з того Беркуту, це мені просто в голові не вкладалося. І це такий своєрідний крик душі був.
А це Олег. Події зими теж надихнули його на написання пісні.
Після того, як я відвідав Майдан першого і восьмого грудня, коли збиралося близько мільйона людей, побачив тих людей, побачив їхнє натхнення, їхню жагу до того, щоб зігнати цю корупційну владу, яка є в нашій країні. От, і надихнуло мене, я написав музичну композицію.
У стилі реп.
І скільки ти, народи, зможеш ще терпіти, скільки будуть бідувати твої полонені діти, і десь там вдалечі Європа серед світлих мрій, ти хочеш бути в ній, тоді, народи, дій.
Революційна творчість згуртувала тисячі українців. Хтось з них пише вірші, хтось висловлюється у прозі, інші є авторами революційних гасел. Але всіх об'єднала єдина мета – щоб Україна була сильною і по-справжньому незалежною державою. Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі спортсмени в складі збірної України вперше в історії вітчизняного спорту здобули золото Кубку світу з карате В К Ф. Це найпрестижніша версія цього виду спорту, яку підтримує Олімпійський комітет. Змагання проходили у Словенії. За звання найкращих боролися представники п'ятдесяти п'яти країн світу. Україна завдяки буковинським каратистам здобула в турнірі перше командне місце, виборовши п'ять золотих нагород.
Вперше в історії українського спорту національна збірна з карате у складі семи спортсменів, троє яких з Чернівців, стала кращою у світі в командному змаганні «Стінка».
В першому колі потрапила на збірну Сербії, яка до того була чемпіоном світу. Це був найтяжчий наш поєдинок, і ми змогли їх, в принципі, подолати, далі вже було легше. Далі ми потрапили на збірну Австрії, де спокійно їх перемогли три нуль, потім виграли у словенів за вихід в фінал і в фіналі подолали Хорватію.
Валерій та Олександр на цих змаганнях у дорослому командному заліку виступали вперше. Але, зізнаються хлопці, підтримка збірної та тренера допомогли налаштуватися та показати найкращі результати.
Вся команда, коли ти виступаєш, всі з тренерами, зі всі, вся збірна, всі підтримують, всі кричать, всі, ну, таке моральне таке задоволення. Воно аж підриває і
Окрім цього, Валерій Чоботар привіз з Словенії ще й особисту бронзу. Спортсмен каже, йшов до цих здобутків п'ятнадцять років виснажливих тренувань.
Насправді йшов до цієї мети, тому я знав, що е, в подальшому я повинен бути в збірній, тому що це головна моя ціль. Тому будемо продовжувати працювати ще більше, і я думаю, що я зможу залишитися на лаврах.
Тренери чернівецьких каратистів результатами своїх підопічних задоволені, адже вони не лише підняли рейтинг буковинського спорту, але й українського.
В черновицком карате я считаю, что наиболее большой прогресс, поскольку у нас в сборной Украины взрослых представляют три человека. Они выступали в команде, мы знаем сейчас, и принесли впервые, э, можно сказать, э, победу нашей стране, выиграв Кубок мира по самой престижной версии, которая сотрудничает с Олимпийским комитетом.
Зараз каратисти готуються до чемпіонату Європи, який пройде у Фінляндії у травні. Там вони знову виступлять у складі збірної України та виборюватимуть медалі в особистих заліках. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, добрий, чистий, світлий розум робить легким будь-який спосіб життя. Будьте з п'ятим, побачимось. Гарного настрою вам!